Гаджети руйнують нашу пам'ять, концентрацію уваги і здатність аналітично мислити. Просто прийміть це як даність і як залежність, від якої неможливо, майже неможливо позбавитись самостійно. Але можна це зробити за допомогою зовнішніх факторів. Сьогодні даю три лайфхаки. Перший. Зробіть вдома безгаджетну зону. Тобто домовтеся зі своїми близькими, що кухня, спальня або ваш садочок будуть тільки без гаджетів. І тоді ви всі контролюєте один одного. Повірте, ваші діти будуть контролювати вас дуже-дуже ретельно. Друге. Поставте собі вимикач, який в 11 або 10, оскільки ви це вирішите, просто вимикає усі ваші гаджети. І третє, бувайте хоч інколи в таких місцях, де гаджети заборонені. Я знайшла таке місце. В Німеччині це бані. Туди не можна заносити телефон. І оскільки тут ціла культура банна, туди заїжджають на цілий день. І цілий день ви в цифровому детоксі. Знайдіть свої лайфхаки і бажаю вам ментального здоров'я. Гаджети руйнують нашу пам'ять, концентрацію уваги і здатність аналітично мислити. Просто прийміть це як даність і як залежність, від якої неможливо, майже неможливо позбавитись самостійно.